Друзі, всім привіт! Хочу вам показати формування звичайної сосни, тобто зі звичайної сосни сосну НИВАКІ. Бачите, це третій рік. Вона в нас так стоїть підв'язана. Можете подивитися, всі гілочки проростають в такому положенні. Потім ми будемо далі її підв'язувати, вирівнювати. Так вона виглядає в нас невеличка, десь може до метра висотою. Можете побачити. Так формується, підв'язується. Хочу вам показати зі всіх сторін. Така робиться зовсім нестандартна форма, яка потім виходить в форму НИВАКІ. Тобто зі звичайної нашої української сосни виходить японська НИВАКІ. Можете глянути.